Так, питання стосується, чим обробляти парну біля пічки. Ну, якщо у нас електрична, то, в принципі, там звичайна вагонка така ж, як і в сауні. Тому що ми не можемо там використати плитку або якийсь там камінь, бо якщо він розігріється, то можна пектися. Тому все ж таки там використовується також дерево. А от просочувані всякі речовини ми завжди купували спеціалізовані, тобто котрі написано для сауни. Тому що просто обробку, захист дерева використати не можна. Як правило, ну, у нас поділяється захист для внутрішніх робіт і для зовнішніх робіт. Але для сауни це окрема тема, тому що там високі температури, і це повинно бути безпечно для людини, бо при розігріві речовина може щось, гидоту якусь випаровувати. Тому я не раджу вам експериментувати, все ж таки краще звернутися до виробника, до постачальника матеріалів для сауни, і щоб він вам підсказав, яку речовину брати для того, щоб обробити дерево, щоб воно довше слугувало в сауні. І цю обробку треба буде періодично повторювати в будь-якому випадку, тому що сауну треба мити хьоркером, під тиском, і, звісно, обробка вона буде вимиватися, тому і ліжанка там, де йорзаєте також, тому в будь-якому випадку це треба буде робити регулярно. Тобто там не використовується, ну у нас, по крайній мірі, не було, коли ми робили сауни, обробка, котра, от знаєте, як лак, наніс і надовго. Ні, там були такі легкі обробки, котрі зберігають паропроникність дерева, тому що дерево повинно зберегти можливість віддавати вологу. От, але такі е, пропітки, вони безпечні, але їх треба повторювати. Тому от, що є, то є. Дякую, друзі, за ваші питання, за лайки, коментарі. Йдемо далі з вами.